Ні початку, ні кінця. Трохи дивна цифра ця. Якщо я перегорнусь, то ніяк я не змінюсь. Дітки, подивіться, а на що схожа цифра 8? Так, сніговичок, окуляри. Якщо поєднати два пончики або два бублички. А ще схожа на бантик. А зараз уважно роздивіться малюнок і знайдіть, де сховалася цифра 8. Але будьте уважні, вона тут не одна. Давайте перевіримо. Молодці, малята! А зараз за допомогою кубиків Лего давайте складемо цю цифру. Ви вже знаєте, що у кожного числа є числа сусіди. Назвіть сусідів числа 3. Це число 2 і 4. Назвіть числа сусіди числа 6. Це 5 і 7. А які числа сусіди числа 5? Так, це 4 і 6. А зараз, дітки, давайте порахуємо. Роздивіться уважно у кошику іграшки. Скільки пірамідок? Дві. Юла? Одна. Скільки полуничок в баночці з варенням? Так, 5. А скільки малинок? 6. Молодці. А ось і гарний акваріум. Скажіть, скільки рибок в ньому плаває?
Так, три. А скільки морських зірочок? Так, чотири. Наша баночка з овочами. Скільки помідорів в неї поклали? Так, шість. А скільки огірків? Вірно, сім. І як же без смачного компоту? Скільки в компоті грушок? Так, п'ять. А яблучок? Сім. Молодці. З приходом весни люди починають садити городи. Порахуйте, скільки морквинок посадили. Так, сім. А скільки редису? Вісім. Так. Молодці! Ось і настав нам час прощатись. До зустрічі, малята!